І на півдні, і на сході переважна більшість українців визнають, що війна є екзистенційною. І в цьому випадку там ті ж мешканці півдня стверджують, що Росія хоче або здійснити фізичний геноцид, або знищити українську націю. І це, відповідно, приводить до думки, що, можливо, ми втомлені, але ми не можемо, скажімо, там переступати певні червоні лінії. В цьому випадку, знову-таки, да, люди втомлені, готовність в цілому до певних поступок зросла, але, ну, знаєте, не зросла готовність до капітуляції, саме капітуляції, до завершення війни на будь-яких умовах. На Херсонщині може бути трохи вища готовність там до певних там компромісів, але тільки за рахунок того, що регіон нещадно обстрілюється, і це закономірно, що трохи більше людей можуть бути психологічно зламані і готові. Хоча, ви знаєте, все одно ми бачимо, що це не означає, що ці люди люблять Росію, чи тим більше чекають Росію. Тобто це певне бажання просто припинити пекло, в якому перебувають люди. Але навіть в цих регіонах більшість відповідає, що Росія це терорист, це ворог, і з Росії там не можна йти на капітуляцію.